Урок 15. Уроки трансформації. У сучасному українському суспільстві формується цілісна система національних сенсів. Перше. Свобода як безумовна цінність. Гідність як моральний критерій нації. Єдність і взаємодопомога як стратегічний ресурс виживання. Тобто свобода. Що таке свобода? Свобода – це ієрархія, тобто коли у вас є той головний основа, на що ви рівняєтесь. У нас Бог, Україна і любов єднає друже нас з тобою. Тобто Бог, можна сказати, це закон. Україна і любов, єдність, ієрархія і відповідальність. Як ми бачимо у своєму будинку моральний критерій нації. Моральний критерій нації – це така формується дуже складно, це кармічно, дуже багато людей, які взагалі над цим не мислять і не розуміють цього. Ну, про це поговоримо в наступному уроці. А зараз єдність і взаємодопомога, яку ми дуже добре формуємо, тому що орган самоорганізації населення має стержень і духовне ядро, нуклеус, навколо якого формуються всі ті, хто мислять, всі ті, хто розвивається, всі ті, хто думають. І взаємодопомога, коли нема тепла, тоді всі разом об'єднуються, надають разом заявки. Взаємодопомога, коли нема електроенергії, всі разом об'єднуються. Тобто, як стратегічний ресурс виживання, все це у нас є. Я б хотіла відповісти на основне питання, яке задавали мені декілька місяців тому. Мешканець із першого під'їзду, точно запам'ятала квартиру, не буду називати, але звати його Олександр, він тоді написав: а кому Галина служить? Галина служить Богу, Україні і любові. Не належить, і відповім на ці запитання, і взагалі, як іду, як розумію, як розвиваю і ся сама, і розвиваю все навколо себе. Ну, все це є у віршах Юрія Кириченка. Якби вони у вас були, ви їх всі переосмислили, то відповідаю.
Всі партії – залежаний товар. Одна лиш істина ще може просвітити, не лише просвітити, освятити. Душі потрібен Бог, а кличе карнавал. Пекельні карнаваленки, вгамуйтесь, поротно у колони не шикуйтесь, побатальйонно також, годі, досить, світ на плачу розп'ятий, щастя просить. Стою над партіями, лозунгами, тронами, над партквитками, банками, талонами, в час, коли сонце заступа руїна, плекаю суть, що зветься Україна. Не просто, ой, не просто, як плекати, коли довкола пліснява, плакати, є, правда, ще лоби гранітні брили, це ті, що вкотре всіх нас одурили. Зневіри, пси, я ваш, але не з вами, плюю в світ зла крамольними словами. Юрій Кириченко із книжки «Примножений огонь». Книжка ще вийшла у світ в 97-му році. Це й сповідую.